А ви чого не представляєтесь?
Надайте, будь ласка, свої дані. Прізвище, ім'я, по батькові, рік народження.
Чого ви не представляєтесь, хлопці? Ви ж виконуючі обов'язки, там, да, службові, посадові особи.
Ти такий цікавий, скаже Т Ц К.
Ви ж зобов'язані представитися, чого ви не представляєтесь?
Ти такий цікавий, на що ти тікав?
Ви не є працівниками поліції, аби вам зупинятися. Чого ви перекрили були дорогу?
Ми до вас під'їхали, ви підете.
Ти такий цікавий, скаже Т Ц К.
Дивіться, я, по-перше, на уроці водіння, ви мені мій час не компенсуєте.
Ти такий цікавий, на що ти тікав?
Зрозуміло, ми теж на роботі.
Ну, то я знаю вашу роботу, як ви робите.
Ти такий цікавий, скаже Т Ц К. Ти такий цікавий, на що ти тікав?
Шкода, що я переодяглася з форми.
Ви відкриваєте різачку?
Ви представилися? Ви хто такі?
Конечно.
Де? Коли? Ні, давайте.
Я нікуди не буду.
Дивіться, ви не маєте права. Ви не маєте права.
Витягуйте.
Хлопці, я вас дуже гарно фільмую.
Чека логіка цього всього. Пацан.
Хлопці!
Ти такий цікавий, скаже Т Ц К. Ти такий цікавий, на що ти тікав?
Але інтернет побачить вас.
Ти такий цікавий, скаже Т Ц К.
Телефона мені віддав.
Ти такий цікавий, на що ти тікав? Ти такий цікавий, скаже Т Ц К. Ти такий цікавий, на що ти тікав?